ЗТР серйозно налаштувався після програного суперкубка «Мотору». Стартові 8 хвилин воротар ЗНТУ-ЗАБ Антон Терехов тільки й робив, що виймав м'яч із сітки власних воріт. У нападі гра студентів зовсім не клеїлася. Гравці мазали в простих ситуаціях. Протягом першого тайму ЗНТУ-ЗАБ реалізував лише 6 своїх атак.
У нас не получилась игра в атаке. В защите мы боролись, пробовали играть, что-то получалось, что не получалось. Но я считаю, что у нас очень большие проблемы в игре в атаке.
Після перерви проблеми у ЗНТУ-ЗАБ продовжилися. Команда ніяк не могла розбити захист ЗТР, а безглузді втрати м'яча призводили до пропущених голів. У другому таймі перевага ЗТР збільшилася до 15 очок. Інтрига у матчі зникла. Розрив збільшувався, бо студенти навіть не могли реалізувати штрафні кидки. Підсумковий рахунок 38-19 на користь віце-чемпіона країни.
Самое главное, что ребята выполнили установку, которая была перед игрой, и отнеслись со всем пониманием, и вышли, сделали свою работу так, как должны ее делать ежедневно, ежеминутно, находясь на поляне. Поэтому есть недоработки, есть ошибки, но для того тренировки, чтобы их исправлять. Сегодня они тоже были, будем над этим работать, чтобы как можно меньше этих ошибок делать.
У першому турі ЗНТУ-ЗАБ був за крок від сенсації, ледь не перемігши «Мотор». Але налаштуватися на матч зі ще одним грізним суперником підопічні Ланевича не змогли.
Мы немножко проиграли, им уступили в психологическом плане. Повторю, что так же, как игра с Мотором, ребята не верили, что они могут обыграть. И я думаю, что они с командой этой не первый раз играют. Я думаю, что где-то в подсознании глубоко они, ну, не верили, что могут бороться. И, в принципе, игра это показала.
Після двох турів ЗТР має 100% показник перемог. 1 жовтня команда Віталія Ната візьме участь у новому для себе турнірі «Балтійська ліга». Руслан Левицький, Сергій Чалий, TV5.